Отже, дівчаточка і хлопці, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про е, групи барвників для волосся. Так? Тобто ми з вами вже мали вступні теми, вступні лекції по фарбуванню волосся. І сьогодні вже черга дійшла до того, що ми маємо з вами ознайомитися з тим, які в нас є барвники для волосся. Е, і е, чому троє сидите? У вас що, немає місця в кабінеті, дівчата?
Та нам нормально, хорошо.
Так. Е, скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, можливо, ви чули про якісь барвники для волосся, е, які вони бувають, так? Хоч мені треба е, розуміти, що ви знаєте про барвники для волосся.
Вони є тоні, тон, тонувальні, освітлюючі і просто фарба, яка на довгий час фарбує волосся.
Ну, окей, простими словами, прошу.
Вони з аміаком і без.
Так, молодець, це вже знання такі серйозні, молодець. Відрізняйте. Ще хто щось чув про барвники? Нічого? Ну, тут зображення у нас трішки, можливо, таке внаслідок сьогоднішньої погоди розмите, але я вам зараз розкажу, що це, але до, спочатку буде трішки вступної лекції. Тобто, е, дивіться, дівчата, взагалі в світі е, існує п'ять груп барвників для волосся. Але одну ми зразу будемо зараз відкидати, тому що це металовмісні барвники. А металовмісні барвники, вони є дуже шкідливі для е, організму, не те, що для волосся, а для організму в цілому. Тому повинні розуміти, що це металовмісні барвники, це були самі перші барвники. Тому люди з якою метою, в принципі, почали шукати барвники, так? З тою метою, що е, в людей була сивина. Це не так, як ви сьогодні подивилися зранку в зеркало і подумали, а буде, може, мені краще, якщо я буду рудою. Так? Е, і не дивлячись на те, є у вас сивина чи нема, правда? А колись люди, е, перша їхня причина е, до того, щоб шукати чим зафарбувати волосся, це була, власне, сивина. Треба було якось позбавитися від цієї сивини. І, звісно, що самі перші е, наші різні барвники, це були отакі якісь е, підручні засоби, які знайшли. Тобто підручні е, різні копалини, там, і, власне, там були, винаходили наші оці перші барвники, це були шкідливі е, з таким змістом металу. Тому, власне, що їх, в принципі, заборонили. Е, їх, якби зараз ми ніде не знайдемо, але ми, як перукарі, маємо знати завжди, так, з чого все починалося. Е, тепер е, залишаються чотири основні групи, якими ми користуємося сьогодні. Е, перша з цих груп називається освітлюючі барвники. От ви якраз сьогодні тут на дошці бачите один з них, тобто це є, власне, пудра, освітлююча пудра, іншими словами її ще називають супра, так? Тобто це є, власне, барвник.
Який має силу. Так? Ми з вами на попередній темі згадували будову волосся, так? Ми згадували про те, що в нас є три шари, і згадували про те, що в корковому шарі міститься меланін, то якраз оцей барвник супра, освітлююча пудра, іншими словами, вона має силу, власне, повністю вимивати з волосся цей наш натуральний пігмент меланін. Вимивати повністю вона буде, якщо ми так собі заплануємо. Тобто, в залежності від того, що ми захотіли, ми можемо частково нею попрацювати з волоссям, тобто змінити його світлу сторону на тон, на два, а можемо попрацювати так, що ми вимиємо весь наш натуральний пігмент, і наше волосся буде мати м, такий відтінок, який має назву блондин. Так? Е, скажіть мені, будь ласка, що ви ще чули? Чули щось про цей препарат? Що? Що він освітлює.
Про супру. Про супру. Вона освітлює волосся.
Добре.
Але якщо з чорного виходити, то буде результат не дуже, бо вона аж так не висвітлює.
Як з чорного виходити, ми будемо з вами говорити про це, власне, трішки згодом. Е, так, будемо говорити обов'язково, але це пізніше. Дивіться, що робить, власне, освітлюючий е, ось цей м, порошок. Він може, власне, е, освітлити як натуральне волосся, дуже темне. Насправді може, ми просто будемо вчити як. Е, і він може освітлити волосся, в якому вже міститься барвник. Тобто волосся, яке вже є пофарбоване. Воно також, оцей порошочок, пудра ця освітлююча, вона має таку силу. Зрозуміли? Також, дивіться, до групи освітлюючих барвників входить також освітлюючий крем-барвник. Та ви, наприклад, відкриваєте, мушу, мушу взяти фарбкарту, почекайте секунду. Коли ви відкриваєте будь-яку фарбкарту, незалежно яка то фірма, так, у вас, у вас будуть е, отакі верхні ряди світлі. Бачите всі, що світлі ряди в нас є зверху? Оці всі світлі ряди, вони є е, під назвою освітлюючий крем-барвник. Так? Освітлюючий крем-барвник. Е, і сьогодні на тому ознайомленні хочу донести, що ось цей весь ряд, оцей весь ряд, та, верхній світлий, там один, два, три, нехай та, е, він може освітлити волосся, але на відміну від супри, він може працювати добре на волоссі, де ще не міститься барвника. Тобто, якщо волосся натуральне, не фарбоване, і то не всі рівні, але ми будемо пізніше про це говорити, які там, що там за рівні, так? Е, то е, крем-барвник може освітлити, та? Але лише, лише волосся натуральне, ще раз говорю, де нема барвника, і волосся Доволі світлих таких відтінків. Тобто русяве, там всі відтінки русявого, все, що йде до е, шатену, так? Ми будемо говорити просто глибше пізніше про що таке рівень глибини тону, що таке кольоровий напрям, але сьогодні ми лише про барвники розмовляємо. Але хочу зразу до вас донести, щоб у вас е, закарбувалася в голові інформація, що Супра працює активно на волосі як натуральному, так і фарбованому. Крем-барвник освітлюючий, він є м'якший, він працює добре лише на натуральному волоссі. Зрозуміли? Також Супра має силу освітлити на сім з половиною рівнів глибини тону. Тобто підняти, так скажемо, до світлоти максимально. Крем-барвник цього не має, цієї здатності. Він має здатність освітлити на п'ять з половиною рівнів глибини тону. Так, зрозуміли, дівчата? Тобто це вже треба розуміти, що в цій освітлюючій групі є два препарати, і вони діють трішки по-різному. Також е, маємо з вами знати, що е, власне освітлюючий барвник, він може мати, е, ну, може якби бути призначеним для виконання таких основних операцій у освітленні, так, у фарбуванні. Е, він може, є таке поняття знебарвити. Так? Знебарвити — це означає повністю вимити наш натуральний пігмент. Це буде звучати термін знебарвли... ну, знебарвлення. Так? Якщо буде звучати термін освітлення, так, це буде означати, що ми е, також вимивали наш натуральний пігмент, але частково. Тобто наше волосся в світлу сторону може змінитися там на тон, на два, так? Лише. І це буде, власне, наш ну, результат роботи в е, процедурі освітлення. Зрозуміли? А коли знебарвлення, це ми повністю фактично забираємо цей пігмент до нуля, до кольору блондин. Далі, коли ми говоримо про таку процедуру, яка називається протравлення, тут приймає участь завжди лише Супра. І це означає, що ми вимиваємо з волосся штучний пігмент. Тобто, якщо вже клієнтка була фарбована, була з барвником на волосі, і нам необхідно е- забрати цей зайвий пігмент, е, фарбу, ну, штучний, та, який ми там зафарбували, так, то ми відповідно користуємося також процедурою протравлення. Зрозуміли? Далі, також, звісно, що є дуже багато різних технік, які включають просто часткове освітлення волосся. Тобто, це я маю на увазі мелірування, тобто освітлення окремих пасем. Це я маю на увазі балаяж, шатуш, омбре, аертаж, тобто це Е, техніки, які працюють саме з освітлюючими барвниками, і вони частково освітлюють наше волосся, так, з різними там варіантами, з різними переходами, ми про це будемо вчити пізніше. Просто ви на сьогодні маєте знати, що таке освітлюючий барвник, що сюди належить, які два препарати, е, і які основні процедури можна ними зробити, і як вони між собою відрізняються. І домашнє завдання буде за це все занотувати, те, що щойно я сказала. Далі. Також ось дуже важливий момент запам'ятати про те, що, власне, оцей барвник проникає у внутрішній корковий шар і там вимиває наш натуральний пігмент меланін. Це такі основні моменти, які ви маєте запам'ятати наразі про цей барвник. Зрозуміли? Далі. Переходимо до наступного барвника. До наступного барвника. Тут теж зображення може не настільки чітко вам видно, але тут у нас вже є друга група барвників, яка називається хімічні. Е, хімічний барвник – це велика група барвників. От якщо взяти цю нашу велику фарбкарту, велику чи невелику, але е, в ній буде розташовано дуже багато хімічних барвників, так? І всі вони діляться теж на аж на... Зараз скажу аж на що. Тобто роздивилися трішечки так, що тут є дуже багато різних темних кольорових, світлих, всі вони є хімічними барвниками. Зараз я вам розкажу про те, що, власне, коли ми говоримо про хімічний барвник, треба зразу розуміти, що він ділиться спочатку на дві групи. На перманентну і напівперманентну. Іншими словами, на дуже стійку і напівстійку. Зрозуміли? Також, тепер, коли ми е, чуємо це слово напівстійку і стійку, тут е, мушу згадати також про окисник, так? Бо зараз буду пояснювати так, щодо цієї групи. Дивіться, що таке окисник? Ми всі знаємо, бачили, напевно, що в нас є барвники, переважно професійний барвник, він в чому? В тюбику такому, так? В коробочці. На коробочці завжди циферки, нема малюночків. Пам'ятаєте, що в професійних барвниках жодних малюночків в нас нема. У нас на професійних, е, на, перепрошую, на таких, скажімо, е, непрофесійних побутових барвниках завжди буде картинка красива, там буде відтінок красивий, тільки чомусь потім дуже рідко він відповідає дійсності, та картинка на цьому барвнику. Ну, я вже точно знаю, про що я говорю, так? Тут навпаки, тут є цифри, які ми з вами ґрунтовно вивчимо на наступний раз. Е, але, власне, якщо ми розуміємо ті цифри, То е, чітко ми розуміємо, що там міститься, і це буде відповідати далі результату. Також, е, власне, про окисник. Завжди є якась баночка, правда, навіть якщо це не професійний барвник, чи є у нас професійний барвник, завжди якась додаткова баночка до тюбика, правда? Ніколи ми не беремо лише це все, що в тюбику, і щось фарбуємо, правда? Ми з чимось змішуємо цей крем-барвник. Отже, це те, з чим ми змішуємо, називається окисником. Окисник – це є проявник барвника. Без окисника у нас взагалі реакція не відбудеться. Розумієте? Основою, е, власне, цього окисника є перекис водню. Перекис водню, він має здатність, власне, взаємодіяти, щоб барвник взаємодіяв наш оцей пігмент з, е, між собою, так, і проявився далі з волоссям. Так? Тобто, власне, оцей барвник, оцей окисник на основі перекису водню, він дозволяє нам цю реакцію провести. І е, серед окисників, які йдуть до дуже стійких наших барвників перманентних, у нас є три відсотки. Е, три відсотки, це коли я кажу три відсотки, це означає, що вміст перекису в тому даному е, окиснику має, власне, три відсотки. Так? Тобто вміст перекису у нас може бути три відсотки в окиснику, може бути шість, може бути дев'ять і дванадцять. Це вже найвищий е, показник у е, наших професійних барвниках. Також є поняття окисники низьких відсотків, які йдуть до напівперманентного барвника. Це є від одинички до трьох. Можу писати на баночці один кома два, один кома сім, один кома дев'ять, два кома сім і так далі. Тобто йде все від одинички до трьох. Це є, власне, ті окисники, які ми будемо використовувати лише для напівперманентних барвників. І також напівперманентний барвник відрізняється від перманентного барвника е, тим, що в нас нема там аміаку. Нас е, Настя сказала на початку, що є, вона чула, що є барвники аміачні і безаміачні. От, власне, тут, коли ми кажемо про напівперманент, там аміак відсутній, і напівперманент завжди змішується з дуже маленькими відсотками окисника. Коли ми кажемо про перманент, там вміст аміаку завжди є, і там є більш високі відсотки окисника від трьох до дванадцяти. Зрозуміли? А тепер ще складніше, тому що сам перманент, оця велика група, вже ми про напівперманент дізналися. Тобто напівперманент, що він може зробити, що хочу зупинитися? Напівперманент може просто затонувати красиво тон в тон.
Там, де нема сивини. Так? Тобто він дуже добре буде там працювати. Насправді, е, той, хто не має ще сивини, йому немає потреби користуватися перманентом. Так? Е, ну і е, чогось кардинального чекати ми не можемо від напівперманенту. Він не може освітлити, так? Бо відсутній аміак, дуже маленькі відсотки, і е, він не має тої сили. Тобто він просто може красиво затоновувати світлі основи, красиво затоновувати тон в тон, там, натуральні основи, щось темніше, якщо є на це можливість. Тобто, зрозуміли, чогось кардинального чекати від напівперманенту ми не можемо. Далі, коли ми вже говоримо про перманент, ми бачимо тепер карту, фарбкарту і розглядаємо, і повинні розуміти, що тут у нас все ділиться на три групи. І тут, увага, у ці перші три ряди, коли я казала, що у вас в освітлюючому барвнику є дві групи, це є супра і це є крем-барвник, то цей крем-барвник автоматично належить до е, перманентної групи. Так? Автоматично. Е, тому оцей барвник, оці всі три рядочки світлих будуть називатися освітлюючий перманентний барвник. Зрозуміли? Зна-, знову ж, діє лише на натуральному волоссі. Е, може змінити е, на п'ять з половиною рівнів глибини тону максимально. М, ну і на дуже темному волосі кардинально теж не буде працювати добре. Зрозуміли? Далі. Все, що є темне, все, що є кольорове, називається класичний перманентний барвник. От всі-всі, які в переліку ви бачите, ну не яскраві кольорові, зараз про саме яскраві я поговорю. Ем, от всі-всі, що тут ви бачите темні і кольорові, вони називаються класичний перманентний барвник. Вони змішуються переважно або з трійкою, або з шестіркою, так, по окисниках. Вони можуть дуже добре діяти на волосся, звісно, що натуральному. Е, не завжди. Якщо дуже темне натуральне, то не все буде діяти красиво, ми про це глибше будемо говорити. Але загалом повинні розуміти, що е, це, власне, стійкі барвники, які дуже чітко зафарбовують сивину. Е, більше шести відсотків ми тут не застосовуємо на тому рівні. Чому? Тому що якщо буде більше трьох або шести відсотків, наприклад, дев'ятка, дванадцятка, то е, в нас просто буде з'їдатися оцей колір, відповідний, який тут є, і наш, наше фарбування не буде таким насиченим, як нам потрібно. Знову ж таки повернуся до освітлюючого барвника. Ось тут, так, тут можна застосовувати дев'ятку і дванадцятку при потребі, дивлячись на стан волосся, так? Дивлячись на що ми там хочемо досягнути, ми будемо ще про це глибше говорити, але дев'ятка і дванадцятка, вони розраховані на ці барвники.
Тут три і шість. І також тут внизу у нас зосереджені не барвники такі справжні, про які я зараз буду говорити, це розташовані мікстони. Мікстон – це такий підсилювач барвника, насправді, який ми додаємо до якогось яскравого, якщо нам необхідно, і маємо більш стійкий результат. Але е, я хочу на них просто навести приклад третьої групи м, е, перманентних барвників, яка називається перманентний барвник прямої дії. Е, Що таке перманентний барвник прямої дії? Це барвник, який має дуже яскраві отакі відтінки, який роз-, розрахований на те, що ми наносимо його, наприклад, на темний фон волосся, е, як натуральний, так фарбований, і можемо отримати там одразу дуже яскраві е, пасма. Тобто він, е, як він працює, чому називається прямої дії? Він одночасно з'їдає наш зайвий пігмент в волоссі і одночасно надає яскравості. Е, цей барвник просто в цій фірмі він є не представлений, тому я наводжу приклади тут саме просто так, на тих яскравих фонах, розумієте? А де він є? Він є точно у фірмі L'Oreal. Можливо, він є ще в якихось фірмах, я говорю за те, з чим я працювала і про що я знаю. Так? Тобто фірма L'Oreal випускає такий барвник прямої дії, який розрахований на створення яскравих пасем. Повністю від корінчика до кінчика ним фарбують дуже рідко, тому що він так чи інакше має доволі агресивний вплив на шкіру і взагалі. Ну, але такі як там яскраві відтінки, червоні, рожеві і так далі, вони зазвичай взагалі-то не використовуються в таких варіантах від корінчика до кінчика. Вони розраховані для яскравих пасем. Зрозуміли? Як ділиться перманентний барвник, на яких багато різних груп, і між ними ми з вами маємо дуже добре розбиратися. Зрозуміли, дівчата? Це коротко, ми ще будемо до цього повертатися. Е, хочу також навести вам, власне, тепер поговорити про третю групу барвників, які називаються фізичні. Е, отже, дивіться, ще раз також е, наголошую, що хімічна група, вона також проникає в внутрішній шар корковий до меланіну і там змінює наше волосся на те, що ми там внесли штучне, має силу. Так? Е, тут, коли ми кажемо про фізичний барвник, фізичний барвник, він лише працює на зовнішньому шарі нашого волосся. Зрозуміло? Тобто він е, до коркового шару не добирається. Чому? Тому що він не змішується з окисниками жодними, він не містить аміаку, це просто такий фарбуючий пігмент. Він для чого він корисний? Він е, може гарно затоновувати світлі основи, він може гарно затоновувати тон в тон, якщо нема сивини.
Е, з ним можна поекспериментувати, якщо ви, наприклад, хочете щось спробувати і не хочете своє волосся зразу піддавати якомусь там стійкому перманенту, то ви можете спробувати собі е, фізичний барвник і, відповідно, отримати якийсь корисний м, е, для вас якусь інформацію, чи буде вам добре в тому тоні, чи ні. Ну, звісно, що тобто, він не все буде затоновувати. Якщо ви там, наприклад, чорний маєте фон, а взяли червоний і думаєте, що це щось вам дасть. Ні. Тому що він не проникає в внутрішній шар і кардинально не може міняти. Але якщо ви, наприклад, русява, ви, наприклад, від природи блондинка, то ви запросто, або якась же освітлена блондинка, можете будь-який скористатися, спробувати і подивитися на ефект. Розумієте? Він швидко вимивається там до шести миттів, він не приносить шкоди для волосся, користі якоїсь теж, в принципі, не приносить. Але повинні знати, що сюди до цієї групи належать тонуючі шампуні, тонуючі бальзами, різні тонуючі пінки у нас є, потім спреї кольорові і ополіскувачі, так? Тобто, коли ми там змішуємо якусь частинку того фізичного барвника з водичкою і просто споліскуємо. Зрозуміли? Зрозуміли. До фізичних барвників є запитання? Добре. І переходимо, дівчата, тихенько, переходимо до останньої групи на сьогодні. До натуральних барвників. Так, тобто четверта група називається рослинні натуральні барвники. Дівчата, ви хочете, напевно, розказати, так? Про рослинні натуральні барвники. Хто чув про рослинні, хто чув щось, ну, які барвники, з чим можна фарбувати, якщо ми говоримо про рослинні?
Хною.
Хною, молодці, ще. Все? Тобто, основний, звісно, що наш ключовий барвник – це хна, також це басма, також це буде сандал, це таке червоне дерево, де теж будуть такі червоні відтінки. Тобто, що таке хна? Це трава, яка подрібнена в дуже такий дуже дрібний порошочок. І оцей порошочок має здатність фарбувати наше волосся. Також на зовнішньому шарі, дівчата. Всі ці барвники рослинні працюють лише на зовнішньому шарі. Ніколи вони кардинально в внутрішній шар не потрапляють. Але такі барвники, як саме хна, басма, вони дуже часто можуть спричинити дуже некрасиві ефекти, коли ми потім будемо після них так фарбувати волосся якимось перманентом або освітлюючим барвником. Ми про це будемо багато говорити пізніше, але вже маєте собі теж запам'ятовувати, що хна і басма, вони настільки там закріпляються в зовнішньому шарі, що можуть впливати на майбутнє фарбування. Також сюди також належить там луска горіха молодого.
Е, луска цибулі, е, кора дуба, е, міцний чай, міцна кава. Е, ну, тобто ми можемо навіть і до хни додавати, наприклад, там, червоне вино, міцний чай, міцну каву, е, різноманітні такі там, якийсь там сік журавлини. Тобто це все буде впливати або на темнішу сторону, бо хна, як ви щось десь чули, знаєте, дає такий е, мідний, рудий, мідний, каштановий відтінок. І в залежності від того, що ми там додамо, наприклад, до тої хни, вона може стати більш червонішою, може стати більш е, темнішою і так далі. Також басма, пам'ятаємо, вона дає синьо-зелений відтінок. Тобто е, самостійно дуже рідко з самою басмою користуються, правда? Її користуються в змішанні з е, хною для того, щоб, власне, затемнити цей відтінок. Зрозуміли? Ось. Е, ну і, власне, що там можна просто ополіскувати тою ж самою ромашкою, вона буде давати якби такий світліший ефект, але, звісно, що на якому волосі? На русявому волосі, зрозуміли? А не на темному. На темному ми не будемо бачити жодного ефекту. Кора дуба дуже добре буде працювати, наприклад, на темному фоні. Е, ну і так далі. Тобто ви, ми про це тільки сьогодні з вами ознайомлюємося, а потім будемо детальніше говорити про кожну групу і е, більше, що ними можна робити. Зрозуміли?
Угу.
Чи було це вам сьогодні цікаво?
Так.
Чи багато ви знали до того, як я розказала про це?
Ні.
Не дуже.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Правда? Тому я думаю, що е, ми ще будемо до цього багато повертатися, бо тема фарбування дуже складна. Це от ми сьогодні тільки почули про барвники. І то я бачу декого такі дуже здивовані очі, тому що дійсно їх багато. І треба вам на домашнє буде уважно це прослухати і уважно відтворити в кількох реченнях про кожну групу. Так? Що це таке, куди потрапляє і що сюди належить, наприклад. Так? Добре. Якщо нема зараз запитань, то на тому завершимо. Так? Так.